Залиште у різдвяну ніч куті, в мисці глиняній поставте, небагато. Господь дає нам крила золоті, і ангели летять у рідну хату. Я так хотів вернутись у свій дім, поцілувати сиві скроні мами. Для всіх героя, але для неї син, що на світлині перед образами. Гірка від сліз тепер твоя куття, нема ялинки і дідуха немає. Тут ніби зупинилося життя. Мама досі живим мене чекає. Голубко рідна, ти мені пробач за біль в душі і скроні посивілі. Буває, в небесах твій чую плач, та перед смертю ми, на жаль, безсилі. Ця коляда тепер така сумна, і сміх чужий для тебе гірше муки. Були б щасливі, якби не війна, і колядували для тебе б онуки. Схилився тихо на плече твоє, відчула, очі підняла до неба. Дитино, сину, де ти зараз є? Я закричав: тут, рідна, біля тебе. Світлину в чорній рамці обняла і так ніби зі мною говорила: пробач мене, що поруч не була, і в пеклі тім тебе не захистила. Христос родився, сіла край вікна, ніби когось із темряви чекати. Мамо моя, найкраща і сумна, прийдеш мене на цвинтар привітати. Проміння сонячне будило небокрай. Хотілось залишитись біля мами. Летіли ангели-герої в Божий рай. В мами повік буде кутя та зі сльозами.